Надалі в мене іде пухироплідник калинолисний Андре. Це все 5 травня. Дуже гарний він уже такий великий, вже сантиметрів 50. Листя дуже гарне. Але це ж великий кущ. Висота його 2-2,5 метри досягає. Ось. І в діаметрі теж він 2 метри. Квітне він такими гарними квіточками. Дуже гарний кущик. Теж потрібно буде обрізати. Є сухенькі гілочки, але тут ось небагато. Ось такий він красунчик. І пухироплідник калинолисний Little Devil. Ось такий він невеличкий виростає до 0,6-0,8 метра. Ось такі в нього листочки більш зеленого забарвлення, чим червоного. Ось такий він невеличкий. Даже по листочкам видно, що він невеличкий. Цей красунчик. Пухироплідник Little Devil. Дуже гарний, рясно усіяний квітками, які вже відквітають. Ось видно, квітне, а ось відквітає. Але повністю, повністю усіяний квітками. Дуже гарний. Little Devil. Пухироплідник Андре. Ну, тут тільки декілька квіточок. Але такі ж самі, як і в того пухироплідника. Ось. Але забарвлення листочків зовсім інше. Тут більш червоне. Але не менш він гарний. 17 листопада, після приморозку. Подивіться, який гарний пухироплідник Little Devil. Чи Девід, чи Девіл, точно не скажу. Просто неймовірний. Геть листочки такі бордові і ще геть зовсім не опали.
Краса. А ось великий мій пухироплідник калинолисний, то майже все листя вже скинув. От. Та й маленький більш декоративний, він і квітне дуже гарно. Ось. І додався в мене ще такий пухироплідничок, називається лютеус. Це із великих пухироплідників, калинолисний також, як і Андре. Але тут там червоні листячки, а тут такі салатово-жовто-зелені. Ось такі листячко. От. Отакий пухироплідничок. Він ще маленький. Ну, він вже виріс, я його раніше купувала. От, поки не знаю, де садити, поки він на розсадній грядочці. Ось такі мої пухиропліднички на листопад.